Слава Україні! Уражені ворожі кораблі у Каспійському морі. Розгляд справи керівниці Хмельницької МСЕК перенесли. Для молоді єОселя стала доступнішою. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. В ефірі п'ять хвилин на головне. Дрони «Камікадзе» Головного управління розвідки вперше уразили ворожі кораблі у Каспійському морі, що за півтори тисячі кілометрів від кордону з Україною. Внаслідок атаки уражень зазнали щонайменше два об'єкти в Каспійському морі, а також призупинену роботу аеропорту в Махачкалі. Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду втретє перенесла розгляд справи керівниці Хмельницької МСЕК. Перше судове засідання було призначене на сімнадцяте жовтня, потім на двадцять третє жовтня, далі на сьогодні, шосте листопада. Жодного разу апеляційна палата Вищого антикорупційного суду не змогла почати розгляд скарги. Засідання вкотре перенесли ще на десять днів. Для молоді єОселя стала доступнішою. Українці до двадцяти шести років платитимуть іпотеку з першим внеском від десяти відсотків замість двадцяти відсотків, як це було раніше. Оформляти можна через застосунок «Дія», перейти у розділ «Сервіси» та обрати єОселя, заповнити заяву та обрати уповноважений банк, підписати необхідні документи за допомогою «Дія-підпис». У Ленковецькій громаді зустріли живим коридором пам'яті двадцятичотирирічного захисника Назара Паляницю. Відданий військовій присязі двадцять дев'ятого жовтня воїн загинув і на щиті повернувся додолу, додому в село Старі Бейзими. Він був водієм розвідувального відділення однієї з військових частин. Бойове завдання поблизу населеного пункту Сімейкине Конотопського району Сумської області виявилось для захисника останнім. Мешканці гвардійської тергромади прощались з захисником Дмитром Людвіком. Воїн загинув під час виконання бойового завдання тридцять першого жовтня. Дмитро мешкав у селі Райківці. Місцем останнього спочинку героя стало кладовище у рідному селі. Йому назавжди залишилось тридцять п'ять років. Життя захисника Василя Паламаря з Волочиської тергромади також забрала війна. двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року воїна оголосили зниклим безвісти. п'ятого листопада він повернувся додому на щиті. шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року його мобілізували до лав Збройних сил України. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглим воїнам. Бригада із Хмельниччини допомагала будувати фортифікації на Сході. Робоча група упродовж чотирнадцяти діб допомагала будувати захисні укріплення неподалік лінії фронту в Донецькій області. Про це інформують в Старосинявській селищній раді.
Привселюдно вживав наркотики та продавав власні пігулки для лікування наркоманії. Засуджено жителя Старокостянтинова. сорокап'ятирічний житель Старокостянтинова з дві тисячі шістнадцятого року перебував на програмі замісної підтримувальної терапії для хворих з опіїдною залежністю. Упродовж цього року, отримуючи щомісяця визначену кількість таблеток, які містять у собі наркотичний засіб метадон, частину збував наркозалежним. Окрім того, він неодноразово вводив собі наркотики шляхом ін'єкцій у громадських місцях міста. Його засуджено до шести років одного місяця позбавлення волі з конфіскацією усього належного майна, окрім житла. У Кам'янці-Подільському від сьогодні буде перекрито рух на одній із вулиць. Підрядники проводитимуть ремонт дороги. Про це повідомили на сторінці Кам'янець-Подільської міської ради у Фейсбуці. Ремонтні роботи триватимуть на вулиці Князів Коріатовичів, а саме від вулиці Шевченка до вулиці Лесі Українки. На цій ділянці дороги не буде проїзду. У міськраді зазначили, що об'їзд здійснюватиметься через вулицю Соборну, Гунську та інші. Плануйте свій маршрут заздалегідь. Дякуємо, що обираєте «Перший Подільський». Долучайтеся до наших соціальних мереж, аби бути в курсі найважливіших подій країни та світу. Мирного та тихого вечора. Бережіть себе.